Динамо офіційно отримала нового тренера, підсилення у штабі. Ванат цього літа нікуди не піде, а також уся правда про конфлікт Шовковського і Ярмоленка. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на динамівському секторі. Саме тут ми щоденно говоримо про усе найбільш важливе та актуальне, що оточує київську команду. Сьогодні традиційно маємо для вас багато новин, тож перед початком попросимо підтримати наш проект шляхом підписки на нього. Ми дуже хочемо досягти мети у 10 тисяч підписників і будемо дуже вдячні вам за допомогу. Дякую і поїхали! Розпочнемо сьогодні ми із національної збірної. Сергій Ребров оголосив список футболістів, і там є представники «Динамо». Отож, головний тренер оприлюднив перелік гравців, яких викликав для підготовки до матчів кваліфікації на чемпіонат світу проти Франції та Азербайджану. До основного переліку увійшли 25 виконавців, серед яких четверо динамівців. Це оборонці Тарас Михавко і Олександр Тимчик, а також півзахисник Микола Шапаренко і нападник Владислав Ванат. Зазначимо, що для Тараса Михавка це дебютний виклик до лав національної команди. Ще троє представників «Динамо» у резервному списку – це Володимир Бражко, Олександр Піхальонок та Назар Волошин. Матч проти Франції, зауважимо, відбудеться 5 вересня у Вроцлаві. Із Азербайджаном ми будемо грати 9 числа у Баку. Далі не менш важливі новини, адже у «Динамо» з'явився новий тренер. Не головний, не той, хто замінить Олександра Шовковського, але той, хто буде йому допомагати. Тож, як повідомили на офіційному сайті, тренерський штаб першої команди поповнив польський фахівець Мацей Кендзьорек. Він тренер-аналітик та спеціаліст зі стандартних положень. Свою тренерську кар'єру він розпочав у 2003-му, працював переважно в Польщі, зокрема у командах Ракув, Арка, а із познанським Лехом став чемпіоном. Перед «Динамо» був головним тренером у клубі «Радом'як», має досвід Мацей і у роботі зі збірними, адже польських юніорів він допомагав готувати до Євро 2019. Маємо новини ми також і щодо Владислава Ваната. Порцію інсайдів щодо нападника киян напередодні видав Ігор Циганик. Отож, за словами журналіста, Жирона справді мала і досі має інтерес до Владислава. Втім, пропозиція була не у 10 мільйонів, як про це писали раніше, а на рівні 8 плюс відсоток від наступного продажу. Сам футболіст хоче покинути «Динамо», і для цього, про це пишуть вже навіть іспанські ЗМІ, тиск на керівництво клубу будуть чинити його родичі та, ймовірно, агенти. Втім, результату це, скоріше за все, не дасть. Циганик також зауважує, що те, як хоче вчинити Владислав Ванат та його оточення, це, цитата, не зовсім порядно по відношенню до клубу. Він нагадав, що у контракті гравця є чітка клаусула, тож «Динамо» має повне право його не відпускати, а це, скоріш за все, означає, що ніхто цього літа, принаймні, нікуди не поїде.
І ще один трансфер на вихід із «Динамо» не відбувся. Дениса Попова справді запрошували до Англії, його там хотів бачити Вотфорд, але кияни не проявили гнучкості і цього разу. Той таки Ігор Циганик підтвердив інформацію про можливий переїзд Попова до Англії. Чутки про таку угоду із Вотфордом активно ходили ще кілька місяців тому. Отож, наразі відомо, що команда справді активно цікавилася українським оборонцем, але та сума, яка була запропонована за нього, звичайно, Ігорю Суркісу не підійшла. За даними джерела, за Попова були готові сплатити близько 3-4 мільйонів євро. До речі, напишіть свою думку у коментарях, можливо, варто було продавати. Ну а далі будемо піднімати, напевно, найбільш болючу тему останніх днів – це відносини Олександра Шовковського та Андрія Ярмоленка. Адже тепер достеменно відомо, що саме сталося між ними на тренуванні. Отож, новими деталями напередодні поділився журналіст Андрій Шахов. У передчутті матчу відповіді проти Маккабі він висловив думку, що гравці київської команди просто не мають мотивації битися та перемагати за свого тренера. Подібну думку, до слова, висловив також Ігор Циганик. Він заявив, цитуємо: «Можливо, футболісти не бачать перспективи у роботі із цим тренером, вони не вірять. А якщо футболісти не вірять тренеру, це катастрофа. Прогресу не буде, і це теж може бути причиною». Але повернемося до Ярмоленка. Отож, ситуація, яка склалася зараз всередині київської команди, викликає більше запитань, ніж відповідей. Адже, як пише журналіст, лідера роздягальні та ветерана номер 1 у команді Шовковський не просто вигнав з тренування. Він, цитата, послав його куди подалі. Також надходить інформація, що тренер різними шляхами намагається довести, можливо, самому гравцю, а можливо оточенню, що Ярмоленко, власне, більше нічого собою не являє. Він нібито не може допомогти команді на полі, але при цьому Шовковський продовжує стабільно випускати його на ігри і до того ж дуже важливі. Тож врешті атмосфера в колективі, за свідченням вже багатьох джерел, далеко не найкраща, і варіантів, що робити, направду, не так багато. Напевно, врешті все зведеться до того, що хтось один із них має піти, і скоріш за все це буде не футболіст. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми безмежно вам вдячні. Наостанок знову попросимо наблизити нас до позначки у 10 тисяч підписників, а також вподобайку до цього відео тицяйте. Дякую, скоро побачимось.